Даю вам зараз три фрази, завдяки яким ви завжди зможете вразити французів, особливо на вечір. Отже, перша фраза вітаємося, бо свеге, медам зе м'юсію. Друга фраза відрекомендовуєте себе, Je m'appelle Victoria Vlasova. і кажете слово рада знайомству. Enchanté. Bonsoir, je m'appelle Victoria Placeva. Enchantée. І остання третя фраза ви бажаєте приємного вечора. Je vous souhaite une bonne soirée. Je vous souhaite une bonne soirée. І повторемо. Bonsoir, je m'appelle Victoria. Enchantée. Je vous souhaite une bonne soirée.